Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожусинку, сам заплігся в саночки і поїхав по ялинку.
Ледве.
Я зрубати встиг, ледве я ялинку блати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Він туди, а я сюди. Не віддам, кажу, не за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ладашу.
Не пущу.
Цю і не проси, і чашками можеш грати. Порубай через ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і розбійні, і ворони, і граки, і розбійниці синиці.
Ворони.
Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за пол, бідний зайчику, прости, я більше буду більш ніколи.
Низько.
Низько я зігнувся і синю синю шапку, а не весело всміхнувся і подав синеньку лапку.
Зайчик.
Де там я?